Доброго дня всім моїм підписчикам. І так, сьогодні у нас двадцять третє нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. Вчора пішли перший день у поле в цьому році. Е, Збирали ми горох. Комбайн видав горох чисто. Тут ще от в жатці лишилося трохи. Е, Коли вигружав горох з бункера людині на прицеп, то був сам здивований. І, і, і господар був того гороху був теж здивований, що дуже чистий горох. Ні одного не було колитого. Чистенький, чистенький, як то, що купив в магазині з пачки. Да, ось тут ще лишилося трохи. Цієї ночі у нас був дощ, то трохи попала вода. Комбайн відпрацював. Там небагато, там було тридцять соток. Комбайн відпрацював чітко, слава Богу. Чистеньке зернятко дав. Поки грішити, жалуватися нема на що. Понакривав резину, так як ззаді стоять, стоїть новенька резина, і спереді стоїть в чуд... не нова, але в чудовому е, стані. То поки що ангар ще не зробив для комбайна. Той попередній Дойц, то залазив от туди у, у той гараж, заходив. Місця для нього було предостатньо. Цей комбайн у цей гараж не, не заходить. Навіть без жатки. Відчіплював жатку, сам комбайн навіть не проходить по ширині. Треба буквально ще сантиметрів, ну хоча б десять запасу ширини у дверях, то би пройшов. А так, чудово. Я е, поки що задоволений. Не хочу сказати, що я не був, е, не подумайте, що я не був задоволений Дойцом. Дойцом теж був дуже задоволений. І так як кажу, Дойц ніколи не підводив. Ну, то, що в нього була е, ширина захвату два двадцять. Оце один єдинственний мінус. Але то маленький міні-комбайн. Тут же ж ширина захвату два дев'яносто чистого, жатка трьохметрова, а, а в цьому комбайні два дев'яносто чистий захват. І все чудово. Почистили ми радіатор. Були. Все у нас супер працює. Зараз покажу.
От, подивіться, який у нас чистенький, бля, радіатор. А він був взагалі замурований. Поклали ми тут уплотнителі, от такі, такі уплотнителі поклали з братом. Бачите, вода попала. О, треба воду цю вигнати. О, вода попала. Дощ був вночі. Чого, вона, вона іспаряється швидко, ця вода. Швидко. Швидко іспаряється. Отако трошки помию. <coughs> Техніку треба любити, як, <coughs> як своїх дітей і жінку. Тільки тоді воно буде вам гарно служити і працювати. Ось, ось так. Тут у нас все чистенько. Ніде нічого у нас не тече з-під двигателя. У нас був пробив датчик тиску масла і гнав він через себе масло. То під двигуном у нас було калабання масла. Датчик поміняв. Не став я шукати датчик його рідний. Є він в інтернеті, тисяча двісті гривень. Що пішов, взяв е, датчик від ем те зе. У магазині його називають аварійний датчик тиску масла. І все, він туди підійшов по різьбі, там різьба конусна, е, різьба е, шаг полтора вроді би, чи скільки, я точно не буду. Ну, є, коротше, поклав, все працює. Е, лампочка при запуску червона гасне, при, при цьому, при заглу, заглушив двигун, лампочка загорілася червона. Все, не потрібно було витрачатись тисячу двісті чи скільки купувати рідний е, вальметовський датчик тиску масла. Не потрібно. Ось так. Даже бачу в інтернеті, хтось знімав відео на Сампо п'ятсот, робили двигун капіталку і половина запчастин поклали е, поршньову і гільзи від Т шістнадцять і від Т двадцять п'ять, е, вкладиші від Т шістнадцять і від Т двадцять п'ять. Коротше, підбирали хлопці, усе доволі дуже підійшло, бо того, що на самповські двигуни Вальмет або Сісу, ну це одно й те саме, одна й та сама фірма, Сісу, Вальмет. Е, запчастин дуже багато, але запчастини дуже дорогі. Е, не знаю, чому так, але дорогі запчастини. Запчастини дешевші до Перкінсона двигуна, чим до Вальмет. Але є теж все в наявності. Так що е, багато хто говорить, та немає запчастин, є все, можна купити маму і тата, лише покажіть гроші. Ось так.
На завтра вже є закази молотити ячмінь, але так як сьогодні пішов дощ, вночі не знаю, чи вийде. Можливо, і провіє, і, і ще піду завтра в поле, але час, час покаже. Все, тоді всіх з святом Е, і до нових зустрічей.